Всім привіт! Ми знаходимося в селі Кіблич Гайсинського району Вінницької області. Так як уже підходить сезон викопки саджанців наших всіх дерев, саджанців винограду, ми починаємо потрошки підготовлюватись. І сьогодні нам прийшла посилка. Ми замовили лопату, якою ми маємо копати саджанці. Зараз ми її розпакуємо разом з вами і подивимось. Ось така лопата. Ось так виглядає лопата. Дуже легка. Дуже зручно буде працювати нею. Називається Fiskars. Ось є назва. Можливо, кому буде потрібно, можете собі подивитися, запам'ятати. Раніше у нас була ось така лопата. Вона зварена із москвичовської ресори. Я не знаю, правда, що це таке, але ось так вона виглядає. Тут такі кругляшки приварені. Вона трошки заважка. Ми вже починаємо викопувати ями, де маємо досаджувати свої дерева, абрикоси, черешні, персики. Пізніше я вам все буду у відео показувати, як ми будемо копати ями, чим їх заправляти, тому слідкуйте, підписуйтесь на канал, щоб це не пропустити. Раніше я вже казала, що ми маємо проводити ще один конкурс на саджанця цимус та черенка аватар. Та розіграш буде проводитися лише серед підписників. Тому під моїми відео записуйте, пишіть свої коментарі, коментуйте і приймайте потім участь. Цього тижня ми будемо ще викладати різні відео. Вам потрібно писати коментарі, і потім ми виберемо якесь одне відео, і серед коментарів ми виберемо переможців на саджанець цимуса і черенка аватару. Тому будьте активними, пишіть коментарі і будьте переможцями.
Я викладала відео про прививку горіха. Там було дуже багато коментарів, всім було цікаво. Тому сьогодні я ще хочу показати вам різні прививки винограду. Є таких відео багато в інтернеті про це, про щеплення винограду. Дуже багато викладає відео виноградар Шпак Володимир Аполінарійович. Але саме в такі терміни, як ми прищепили, ми таких відео не спостерігали. І тому саме сьогодні я вам це продемонструю. Ходімо зі мною. Коли ми ставили в березні черенки на пророщування в кільчеватор, у нас залишилась одна брунька аватару. Її було шкода нам викинути, тому ми вирішили її привити на одному зі старих кущів наших. Це ми його замовляли як рошфор, але це виявився зовсім не рошфор, тому ми вирішили його перепривити. Ми зробили окуліровку. Це був тут щиточок десь в 1 сантиметр. Це було в березні, 14 березня, але він добре прижився і брунька пішла в ріст. І ось ми маємо уже ось тут місце зростання. Воно все тут наросло калусом. При вегетації ми позривали пасинки, тому наші лози трішки зажирували, але пішли в ріст. Правда, погано визрівають, але ми надіємося, що буде гарний результат. Ось такі дві лози ми маємо. Ось, наприклад, у нас є прививка Зевс, яка була зроблена 22 травня. Зроблена вона була чорним в зелене. Ось така лоза вже є. Добре лоза визріла десь на 1,20 м. Через те, що лоза доверху ще добре не визріла, тут з'явився оїдіум, але ми його покропили, трішки пришмалили фальконом. І так як ми його вже обробили, покропили, то грибок більше не розвивається. Зараз я вам покажу ще наступні прививки іншими способами.
Ось на цьому ж кущі у нас є овально-вишневий, який теж був привитий в травні способом чорним в зелене. Ось ще видно, ой, зараз фокус, завосковане місце. Ось тут є ще один. І ось такі вже дві лози гарно визріли. Такі лози ми маємо. На наступний рік ми будемо ці лози ложити на проволоку, на плодоношення і збирати, мати повноцінний урожай. Також у нас тут від кореня ще відстрелив один пагінець, який ми теж вирішили привити його зеленим в зелене. І тут у нас полтавський манікюр. Але прививка ця була зроблена вже в червні 25 числа. Ось такі лозички ми маємо. Вони ще слабенькі, тоненькі, недобре визрівші, але ми будемо робити все, щоб вони гарно визріли. Ще у нас тут є прививка. Конфетка теж була зроблена в травні, теж таким самим методом. Ось видно добре приживше місце. Ще тут у нас є поруч. Ще теж дві таких прививки. Не фокусує. І вже визріли ось такі тут дві лози. І ось тут дві лози. Лози визріли добре. Це у нас кущ Руслан. Ми маємо їх таких декілька, тому один ми вирішили перепривити. Ось один рукав ми залишили на плодоношення. Ось плодова стрілка. Тут було приблизно і є 9 лоз, а всі остальні ми перепривили різними формами.
Ось у нас шаміль. Сильний потужний кущ, який дає навантаження 80 кг. Грона на ньому від 1,5 кг. Дозріває він в кінці липня. І ми тут загубили, ось знімала і побачила одну гронку. Але ми вирішили проекспериментувати і привити тут кишмиш Ламборджині. Методом окуліровки була зроблена прививка, це 25 серпня. Зараз. Ось тут. Ще є видно, що прижилась брунька добре. Від пасинка пішов листочок. Ще є ось тут. Зараз я збільшу. І з цього боку. Цей кущ у нас був під повним навантаженням, але ми вирішили зробити ще одну прививку. Це прививка Шериф, вона зроблена чорним в зелене. Але так як кущ не був обрізаний для перещеплення, тому ця прививка виросла ось така. Ми ці пасинки зелені відламаємо, щоб брунячка визрівала, готувалась до зими. Ми ось тут обріжемо цю лозу, тому що ми робили ці окуліровки на сучках заміщення. Ось це. І вже на наступну весну звідси піде лоза в ріст. Ось у нас прививки зроблені зеленим в зелене 26 травня. Етюд. Ось видно черенок, який був товщиною, коли ми його прививали.
І ось. Лози вже визріли гарно до самого верху, вони вже солом'яного кольору. Ось у нас є тут ще басанті. Вона була зроблена 22 травня чорним зелене. Тут ми черенок не воскували, а замотали вершечок лише плівкою, щоб волога не виходила із черенка. Так. Ось 21 травня в нас є тут кумір, також чорним зелене. Вершечок був завоскований. Теж гарно визріла лоза аж до самого верху. А ось у нас є бананчик рожевий. Один. І ось тут є другий, зроблений 2 червня. Лоза тут визріла гарно. Ось, як ви бачите, ми робимо прищепи різними способами, також у різні терміни. Тому залишайтесь зі мною на нашому каналі, слідкуйте далі. Далі ще буде цікавіше. Пишіть коментарі, не забувайте і будьте активними. Всім мирного неба!